Я дуже люблю розв'язувати рівняння, але коли учні бачать рівняння, в яких є і чисельник, і знаменник, то вони одразу здаються. Лінійні ще можуть розв'язати, а ось такі з дробами вже в них виникають труднощі. Я завжди кажу, а якщо я заберу цю трійку і двійку? Зможете розв'язати? Так, зможемо. Давайте заберемо цю трійку і двійку, домноживши на три і на два.
І давайте що у нас вийде? три помножити на два, два ікс мінус сім поділити на три, дорівнює три помножити на два, п'ять ікс плюс чотири поділити на два.
Скорочуємо трійку. Бачите? А тут скорочуємо двійку. Але дуже важливо розуміти, що це одна цифра. Я не знаю, яка вона. Тому мені треба записати не два помножити на два ікс мінус сім, а треба обов'язково поставити в дужки. І так само ось тут три помножити не п'ять ікс мінус чотири, ікс плюс чотири, обов'язково треба ставити в дужки. Ну, а тут мій любимий метод фонтанчика. Про цей метод я сто п'ятдесят мільйонів раз розказував на своїх уроках. Сміло переходь на сайт, ти знайдеш там уроки, які дадуть тобі можливість легко скласти ен ем те на бажаний результат.
Тож, два помножити на два ікс, два на два, чотири ікс, два помножити на мінус сім, плюс на мінус дає нам мінус чотирнадцять, дорівнює три помножити на п'ять, п'ятнадцять ікс, п'ятнадцять ікс, три помножити на плюс чотири, плюс на плюс дає нам плюс дванадцять.